Цим проектом ми хочемо допомогти киянам та гостям столиці познайомитися ближче з історичними пам'ятками міста Києва, а в тому числі тими, які занесені до спадщини ЮНЕСКО. На кожній з історичних будівель розміщена спеціальна табличка, яка містить Q R-код, а також коротке посилання для тих, хто не має Q R-рідера. За допомогою, власне, Q R-коду або короткого посилання можна перейти на версію сайту, на якому розміщена більш розлога інформація, окрім тієї, яка розміщена на спеціальній табличці. Ми налаштували е, цей сервіс таким чином, щоб усі абоненти усіх операторів, в тому числі закордонних, мали можливість ним скористатися. В рамках соціальної ініціативи «Зробимо разом», ініційованої Київською міською державною адміністрацією, ми дуже віримо в це партнерство і переконані, що, власне, е, це партнерство – це є вдалий приклад ефективної взаємодії бізнесу та Київської міської адміністрації в реалізації важливих для міста і для громади міста проєктів.